Я сьогоднішній день, користуючись нагодою, я дуже вдячний отцу і Андрію, і отцу Константину, які сьогодні приїжджали до нас в Лавру як представники Київської єпархії. Я хочу сказати слова благодарності від щирого серця і від себе, і від братії, від сестер монашествуючих, які проживають на території Лаври, від всіх біженців, які зараз живуть не лише в Лаврі, а й кругом в місті Святогорськ і в селах, які кругом Лаври розташовані. Я хочу подякувати ваше блаженство вас, архієреїв, духовенства, мирян Київської єпархії. Окремо хочу подякувати отцу Вадиму Новинському, його фонду, який очолює Дмитрій Володимирович. Тому що за ці часи, скрутні для нас часи, скільки ми допомоги від вас отримали, а саме головне, що ми через це почули, що ми не самі, що з нами разом наша Свята Матір Церква, з нами разом ті прихожані, які виросли на святих прикладах і наших мам, і наших бабушок, і наших архіпастирів, і пастирів, і благотворителів, які перейняли естафету, наверное, із житті святих угодників Божих, які вони читали, які завжди надихали людей на подвиги благочестя. Є у святих отців такі слова, що вони кажуть, що людина буває похожа на Бога в двох таких, як би сказати, ділах, коли вона робить. Діла милосердія і діла прощення. І от діла милосердія — це більше всього роблять похожими нас на Бога. Недаром, коли митарство блаженної Феодори описується, то саме останнє митарство, яке людська душа проходить на путі ко Христу, к Царю слави, є митарство немилосердія. А за милосердие Господь каже: «Блажені милостиві, яко ті помиловані будуть». Блажені за милостиню, кажуть, милостиня избавляет от погибели.
І не тільки від погибелі якої-то временної, но і від погибелі вічної. От такого обмерщлення, умирання людської душі. Вона теж, милостиня, душу живою робить, причасної любові, з якою Господь звертається до кожної людини, і ми осипані повністю милосердям Божим, хоча б взяти даже той воздух, який ми дишимо. В недавні часи в Італії був такий приклад, був такий случай, коли, ну, захворав на ковід старенький дідушка, вже за 90 років. Врачі боролись за його життя. Він лежав в реанімації і під іскусственним диханням, кислородом. І, значить, ну, таки боролися, і вони вилікували цього дідуся. І коли він виходив з лікарні, вони кажуть: «Ми все лічення ваше оплатимо, но може хоча б за 5 день, там, коли в реанімації ви знаходились, ви заплатите декілька тисяч євро тільки за ці 5 чи 6 день реанімації». От. І дідушка заплакав. А вони кажуть: «Ви плачете, що ця сума для вас дуже велика, і ви з-за цього заплакали?» Він каже: «Ні, я заплакав із-за того, що я подумав, що я 5 день подишав кислородом в реанімації, і я повинен за це заплатити. Но я ж 90 з лишнім год дишав кислородом і Бога ні разу даже не поблагодарив за це. За те, що Бог мені давав дишати кислородом все моє життя кожен день. Я не то, що не заплатив, я даже не поблагодарив словом. Поэтому я сьогоднішній день не хочу бути неблагодарним, невдячним. Я сьогоднішній день низько кланяюсь всім. І от блаженнішого, от наших благотворителей, от архієреїв, от пастирів до простих мирян, які от свого достатка в наше скрутне время давали яку-то допомогу Святогірської лаври, як одної з лавр, як одної з святинь нашої Української православної церкви, посвященої Божій Матері. І вони, може, нас ні разу не бачили, може, ні разу не чули, ні разу, може, даже навіть в засобах масової інформації якось не мали спілкування якось, чи як зараз по інтернету. Но ці люди, маючи любов у душі, вони цією любов'ю поділились. В чому ця любов виразилась? То ли в коштах, То ли в одежі, то ли в продуктах харчування, то ли в яких-то медицинських препаратах. Це все вещественно вже воплощенні любові. Тої любові, яка в душах людей нашої церкви живе. А Господь так і сказав: звідки узнать, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. І оце надихає, що та любов, яка живе в нашій церкві і в нашій країні, вона, ця любов, і врятує і людей, і нашу країну. Не лише ми бачимо цю любов, люди якби закоснілі, може, і неісправимі, і гріховні. Головне, що це бачать наші ангели-хранителі, що це бачить Божа Матір, наша обща матінка. І це бачить Господь Бог, який нам цю заповідь дав: да любіть друг друга. І дай Боже, щоб ця заповідь, вона нами береглась не тільки на словах, а на тому ділі, в якому сьогодні це виразилось. Спаси вас, Господи.
Спасибо, Господи. Спасибо вам за благодарность. Но самая главная благодарность — это ваши молитвы святые и молитвы братьев. Поэтому мы вам передаем все имена, чтобы вы за всех молились, кто помогал Святогорской лавре. Спасибо, Господи. Благословите и дальше трудиться.
Должники. Ми вже должники.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Подписывайтесь на YouTube-канал Святогорской лавры, и вы всегда будете в курсе новостей обители. А чтобы совершенно ничего не пропустить, установите уведомления обо всех обновлениях нашего канала, нажав на колокольчик под этим видео. Следите за новостями Свято-Успенской Святогорской лавры на официальном сайте и в социальных сетях.